Вітаю вас, мої прекрасні українці по всьому світу. Ви на моєму каналі Тетяна Бєлоцерковець, я психолог-психотерапевт, астропсихолог, таролог. І кожного місяця, а то й частіше, я вам рекомендую рухатися разом з зірками. Тому що те, що на небі, те й внизу. Вони на нас впливають, планети усі. Хто вміє зчитувати знаки, будь ласка, приходьте на мої таропрогнози, підписуйтесь на інстаграм-канал, завжди я залишаю посилання. Хто на особисту консультацію, я завжди вам рада, тому приходьте. Що сьогодні відбувається? У нас з вами ми вже зайшли, знаєте, в такий парадний вхід до коридора затемнення. Сам коридор затемнення, він буде відбуватися 7 вересня і до 23 вересня, з 7 по 23. А взагалі, от з цими всіма парадними, з оцими всіми прелюдіями, у нас закінчується коридор затемнення 21 жовтня 2025 року. Що таке коридор затемнення, оці всі парадний вхід? Ну, ви знаєте, чому я так кажу, це щоб зрозуміло було. Це, як би мовити, коли починається коридор затемнення, нас вбудовують вже планети, вони нас якби вистраюють і вбудовують наш особистий потік, на наш життєвий шлях. Дуже важливо знати свою натальну карту, знати солярну карту, ну це вже в ідеалі, знаєте. Солярна карта – це на рік з дня народження по день народження наступний, а натальна карта – це на все життя. Як розташовані планети, як саме вони впливають, де ваші дари і таланти, де ваше призначення, де вам бути, може вам іммігрувати в другу країну, а може вам взагалі своє хобі перетворити в свою професію улюблену і допомагати людям. Там дуже багато інформації, і де знайти, зустріти, не знайти, зустріти чоловіка гідного для себе. Дуже багацько всього, тому не буду зараз тут розпилятися, а сьогодні про головне. Чому я люблю коридор затемнення? Завжди я кажу про це, тому що нам в цей момент нічого не треба робити. Ми вже не впливаємо жодного разу ніяк на своє майбутнє, на тут і зараз. Ми просто спостерігаємо, ми дивимося, що відбувається навколо нас, і вбудовуємося в свій потік. Тобто такі підказки йдуть з різних сторін, з різних боків. І це дуже важливо розуміти, про що, де у вас в натальній карті зараз, де був молодик у дівах, знаходиться коридор затемнення.
Будь ласка, приходьте, якщо не на натальну карту дізнатися повністю її, так можете просто собі взяти астроконсультацію і бути освіченим, бачити, що відбувається, і не прогавити той момент, коли вам треба кудись вбудуватися в свій потік. Якщо щось буде відбуватися таке, що вас буде лякати, ну щось, знаєте, якийсь форс-мажор, не дуже приємні якісь ситуації. Давайте, наприклад, я можу про себе говорити, про клієнтів не буду, а про себе так. Минулого разу, коли був коридор затемнення у березні-лютому місяці, що відбувалося в моєму житті? У мене було 3 пожежі у мого сусіда на першому поверсі, я живу на другому. Уявляєте, за місяць. Цього немає, ніде ти не знайдеш. Ми з вами живемо нелінійне життя, тобто не одне. Я тут не тільки відповідаю за свої якісь вчинки в минулому, і мені прилітає бумеранг, як би мовити, так карма ще говорять, це одне і те саме. А ми ще відповідальні в такий момент, в коридор затемнення, за усі життя, які ми жили, а ми ж з вами не пам'ятаємо, що там було. Ми відповідаємо ще за наших предків, пращурів. Ми також не все знаємо про своїх предків. Ну, мало хто із моїх клієнтів, хто приходить до мене на психотерапію, а я завжди кажу, збирайте своє генеалогічне дерево. Таким чином ви повертаєтесь лицем до свого роду, і ви отримуєте автоматично, одномоментно, ви отримуєте силу роду, коріння. А поки ви не знаєте своє коріння, ви, як бур'ян у полі, бовтаєтесь і не знаєте, як вам жити, де вам бути. Ви такі розгублені. Я зараз вас не засуджую, я сама така була, не завжди я про це розуміла, мало хто про це знає і передає. Тому я вам раджу, щоб духовно розвиватися, збирати своє генеалогічне дерево, звертайтесь до мене на психотерапію, я там поясню, як це робити. І, будь ласка, дізнавайтесь, де у вас коридор затемнення зараз відбувається, тому що це дуже важливо. От, наприклад, мене знайома там думала купувати їй квартиру за кордоном чи ні, а їй пропонують, а вона чомусь розгубилася. Ну, звісно, ну це ж подія продати в Україні і купити за кордоном. Тому вона і мала рацію розгубитися, це нормально в її випадку. Так от, коли вона прийшла, я їй розповіла, що добре, так можна робити. І вона зраділа, тому що вона вже не буде втрачати час, а буде шукати, яким чином це зробити якнайліпше для себе. Багато таких випадків, хтось про роботу думав. Дивіться, в цей період відбувається те, що повинно відбутися. Воно і так станеться. Просто ми не можемо це як вам сказати, змінити, тому що якщо ми не на своєму шляху, то планети в цей момент нас вирівнюють. Я можу вам підказати тему, де це область життя, де це у вас буде відбуватися. От я знаю, де це в мене відбувається. Це стосовно моєї кар'єри, усього того, чого я вже надбала за свої роки, усі мої спеціалізації, усі мої професії. І зараз я зустрічаю, знаєте, вже і не ретро Меркурія, я зустрічаю людей з минулого, де мої всі фахи, спеціалізації, вони гідні, вони потрібні. І я тішуся і радію, що я можу це знати і допомагати людям, так само орієнтуватися в просторі. Пам'ятайте про те, що якщо у вас там щось станеться неприємне, пам'ятайте про те, що ви могли щось робити з цією людиною, або ви відповідаєте за те, що зробили ваші пращури. І вам треба в цей момент просто погодитись. Я розумію, що може бути важко, але треба просто сказати: сплачено, я заплатила. І погодитись з тим, що ви не ідеальні, що, можливо, ви могли щось таке подібне зробити з кимось колись. От і все, треба це визнати. Для чого це робити? Задля того, щоб ваша карма очистилася. Задля того, щоб потім в майбутньому житті або в цьому житті, щоб з вами вже не відбувалося щось, якісь такі негаразди. Коли в мене сталася перша пожежа, я сказала сплачена, друга, третя, висновок один. На найкраще це сталося, це дико зараз звучить, оті всі мої пожежі, але на найкраще чому? Тому що зараз ця людина вже сидить в тюрмі, ну, звісно, за інше скоєне, але ну, я просила справедливості у Всесвіту. Я нічого поганого не жадала, не бажала цій людині. Це молода людина, 24 роки йому. В нього ну, така неприємна доля, тому що я там живу 25 років, і це не сталося в один день, так, з цією людиною. Тому ось так. І зараз у нас зроблений вже в під'їзді і ремонт, і <laughs> зараз хто не заходить, хто бачить, родичі наших сусідів, вони дивуються і кажуть: Господи, та у нас в місті немає такого під'їзду чистого, красивого, чемного, тому що ми і світло там зробили, і картини я свої повісила, і дошку для об'яв, і квіти, ну тобто там дуже красиво тепер. Тому не поспішаємо думати, що все пропало, все погано.
Дбайте, дбайте про те, щоб стало на найкраще. Робіть кожний крок на найкраще. Оце ви можете зробити точно. На благо собі і всім живим істотам. Сьогодні я хочу зробити, звісно, прогноз на вересень місяць для наших прекрасних дів. І у вас в цьому місяці, в вересні місяці, два рази буде молодий місяць. Вже один був на початку місяця, і буде наступний вересня, також в Діві. Це дуже рідкий такий випадок. Це говорить про те, що дівам зараз час настав дати дуже багато можливостей. І ваша задача не втрачати ці можливості, бачити і починати щось нове в вашому житті. Вас вбудовують в ваш особистий потік, становлять на ваш шлях, і ви не губіться, будь ласка. Я хочу привітати вас. Я вас вітаю з днем народження, Діви, і пишаюся тим, що я сама трішки діва, тому що я народилася наприкінці Діви, на початку Терезів. І дуже важливо розуміти, чим ви корисні для світу. Ви корисні тим, що ви дуже великі перфекціоністи, молодці в будь-якій справі. Особливо це там, де якісь точні науки, і медицина, і бухгалтерія, і банківська якась робота, служба. Це можуть бути і виховательки, і нянечки, і лікарі. Ви дуже важливі, різноманітні, і ми у вас вчимося бути, знаєте, ну не ідеальними, тому що цього не існує, але наближатися до ідеалу, бути фахівцем в своїй справі, саме діви нас цьому навчають, тому що ви земна стихія, і ви дуже працьовиті в цьому. Ви дуже такі, знаєте, слідчі з вас ще дуже гарні. Такі і можуть бути науковці також. Тому вітаємо вас з днем народження і запрошую на таропрогноз на вересень місяць для кожного знаку зодіаку.
Риби, рибульки, ваш таропрогноз на вересень місяць. Я сподіваюся, ви не образилися, <laughs> мені дуже подобається вас так називати, ну, тому що ви такі є. Ви дуже такі чуттєві, творчі, натхненні. Ваш таропрогноз на вересень місяць. Ось такий початок. Знаєте, багато я зустрічала, от прям супереч якийсь. От якісь сварки можуть бути, <clears throat> але це по ділу. Бачите, тут по ділу, по спортивному, можливо, будуть якісь тренування, змагаються. О, змагання будуть якісь, це можуть бути і професійні, і спортивні, по роботі.
Сварки, але не переходимо на особистості. Можете зробити якийсь ремонт, генеральне прибирання. Дуже влучно буде по цій енергії. Наступна карта. Сімка мечів. Ух ти! Дивіться, тут сварка, тут брехня, тут плітки. Бачите? Третій лишній. Так може бути і по життю. Хтось третій лишній з'явиться. Або ви дізнаєтесь, що є в когось, або це ви. Це також може бути крадіжка авторського права, тому, будь ласка, вчасно все робимо. Заявляємо на свої права, робимо це офіційним, десь затверджуємо у юриста, адвоката, нотаріуса, ну, десь це роблять. Далі. Дуже вас прошу, оберігайте усі свої цінності, цінні бумажки, документи, ну, свій інтелектуальний бізнес також. Ну і перевіряйте інформацію, не пліткуйте самі. Добре? Наступна колода. Король мечів. Таки треба буде перевіряти ту інформацію, бо потім може бути зустріч з впливовою людиною, яка може перевірити за вас. І ця людина, вона не соромиться взяти штраф там, або наганя якийсь, знаєте, такий зробити. Це може бути як держслужбовець податкова, це може бути і воєнна людина, це може бути лікар, звертайтеся. Король, він на своєму місці, він добре знає свою справу і може зробити влучно вам будь-яку маніпуляцію. Але операції я не раджу робити під час коридора затемнення. Якщо вже так сталося і нікуди не діться, то вже да, то вже робимо. Але якщо можемо спланувати, то не в коридор затемнення, добре? Ну і такі королі 40+ за віком можуть вам допомогти, такі знаки зодіаку зустрітися. Впливові люди. Це близнюки, Терези, водолії. Наступна карта. Паж жезлів. Паж жезлів говорить про те, що буде шанс зустрітися з якоюсь людиною, яка дасть вашим ділам рух.
Ви можете рухатися і спланувати якусь подорож. В Карпати, наприклад, бачите, там гори. Це може бути взагалі відпустка, може, у вас бархатний сезон відпустка. Також ви можете піти на спорт, займатися, оприділитися яким спортом і своїм дітям допомогти розвинути фізичне своє тіло, зробити його більш гнучким, здоровим, коли дитина буде займатися спортом. Наступна колода. О, не дарма. <laughs> Подивіться. Це туз пентаклів, це велика вдача, це по блату, рибоньки. Бо це руки Божі, які благословляють вас на усе, що ви хочете там в своєму житті. Уявляєте, в коридор затемнення? Час прийшов. Час прийшов, і вам будуть усі знаки, люди навколо, гроші. Ну, все станеться якнайкраще для того, щоб втілити ту вашу ціль, мрію, проєкт в життя. Зрозуміли? Я вам цього раджу. Можете фотографувати і ставити собі на заставку в телефоні. Або знайти в інтернеті. І це дуже принесе вам велику удачу. Я вам цього бажаю. Наступна карта. Паж жезлів знову повторюється. І я повторюсь, а може ще нове щось скажу. Може бути відрядження по роботі. Це обов'язково оцей шанс, оцей якийсь такий виток новий в вашому житті, він обов'язково розкрутить щось нове і буде в подальшому зростати. Також ви можете піти на танці, бо, бачите, вона як рухлива, яка ця дівчинка. Ну і взагалі зустрітися з дівчатами, з дітьми, навчатися у дітей розслаблятися, бути спонтанними, гратися з ними, бавитися. Дуже раджу, з молодими дівчатами також. Так, і наступна колода. Четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить про те, що треба буде в кінці вересня не витрачати зайвих коштів. Відкласти 4, знаєте, такі кубишки, куди вам треба точно про щось попіклуватися і заплатити. Обов'язково. Ну і бути в безпеці. Ця карта безпеки. І дбати про себе. Смачно годувати, по погоді одягати одяг. Усе своє тримати при собі. Бачите? На голові, в руках, під ногами, все своє. Усі свої цінності. Наступна карта.
Імператриця. Вау! Подивіться, яка краса. Ви можете дізнатися, що ви завагітніли. Ви можете поспілкуватися з мамою. Ви можете отримати запрошення руки та серця, щоб на вас одружилися і стати дружиною. Ну, це, знаєте, такі події, коли це трапляється в коридор затемнення, це доленосні події, це кармічні стосунки будуть. І треба виходити заміж тільки тоді, коли ви точно впевнені, бо це надовго. Коли в коридор затемнення відбуваються такі події, то ви потім, не розлучитеся, навіть якщо захочете. Тому тут треба, якщо говорите так, то розуміти наслідки. Я б так сказала. Треба бути впевненою. Раджу ось тут народжувати нові проекти, народжувати щось навколо себе, творити, відтворювати оті всі свої ідеї, перетворювати свою оселю, квартири, дім, будинок на щось таке яскраве, в таких, бачите, в таких кольорах осені. Вже наряджатись і самі купувати такі речі, і свою оселю наряджати. Це дуже яскраво. Ну і дбати про себе, ходити на спа-процедури, на масажі, смачно годувати, купити собі, якщо хочете, трон, корону, <laughs> що хочете. Дізнайтесь, де у вас Венера знаходиться, щоб знати, що вам дійсно подобається і де вам, яким чином заробляти кошти. В натальній карті це дуже цінна інформація. Добре? Приходьте на астроконсультацію. І остання колода на вересень місяць для риб. Класний вітер для парусників. Я бачу, як люди катаються красиво. Це відлюдник. Відлюдник говорить про те, що буде час, коли захочеться побути на самоті. Це прекрасно, я вважаю. Тому що саме в цій самоті, а ми так частіше всього, здебільшого люди бояться самотності, бояться тиші, тому що прийдуть все одно в голову такі питання, як а чого я хочу, чого я прагну, а до чого я йду, а з ким я йду, а куди я йду, а яка моя ціль, а яка моя мрія, а що мене піднімає з кроваті, що я люблю робити. Ось ці екзистенційні питання, які ми задаємо собі в кризу середнього віку, Вони важливі, бо вони про вас справжню. Тому побудьте в цій самоті. А також до вас може звернутися літня людина, яка потребує вашої допомоги. Або ви для когось мудра будете людина, знаєте, такий наставник, і ви можете допомогти. Далі, остання карта. Вау! Ну тут спорт. Бачите, п'ятірка жезлів. Тут точно спорт, якісь змагання. І ви йдете першим. Я вам цього бажаю. Дуже люблю оцю, знаєте, спортивну енергію, коли ти дійсно по-чесному конкуруєш. Це дуже красиво виглядає, достойно виглядає, коли ти поважаєш свого супротивника, колегу, такі, знаєте, колегіальні стосунки. Ось тоді це красиво, круто і в цьому зростають усі. Хочу ще вам витягнути одну карту, не залишати вас цією. Ну, воно того варто було. Королева мечів. У вас вистачить холодного мозку, <laughs> ясне мислення задля того, щоб прийняти якесь правильне рішення. Це може бути і новий статус, це може бути звернення до такої особи, яка може бути на державній службі. Ви можете отримати підвищення по кар'єрним сходинкам. Це взагалі, подивіться, як вона поводить себе, ось ця королева. В неї немає зайвих емоцій, вона апелює фактами. Це може бути і юрист, і адвокат. Можливо, вам будуть в нагоді в кінці вересня ці люди з такими фахами. Це жінки, здебільшого 40+, і такі знаки зодіаку, як близнюки, терези і водолії. Я вам раджу звернути увагу на навколо себе і звернутися за допомогою, якщо вам буде потрібно. Усе, рибки, ви були останні. Я вас дуже ціную, люблю. Я вам завжди рада, завжди читаю ваші коментарі і дуже вам вдячна. Тому до зустрічі у жовтні. Па-па!